Леся Українка контра спемспем. Гей, ти, думи, в хмари осінні то ж тепера весна золота, чи ж то так у жалю в колосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, і лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих ростане та корадова міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крив'яную, буду камінь важкий підіймать. І несучи ту страшну, буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку не вину, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміяти, серед лиха співати пісні, без надії таки сподівати, Жити буду, геть думи сумні.